Вітаю у студії Анастасія Чабанюк. З нашої програми ви дізнаєтесь про такі події на АЕС та в місті супутнику. На Южноукраїнській атомній електростанції в роботі два енергоблоки. Відпрацьовані матеріали на АЕС отримують друге життя. Делегація з Польщі, де планують побудувати атомну електростанцію, знайомилася з роботою Южноукраїнського енергокомплексу. Южноукраїнська атомна електростанція сьогодні працює двома енергоблоками. Другий мільйонник сімнадцятого квітня після проведення поточного ремонту підключено до енергосистеми країни. Протягом двадцяти восьми днів ремонтники працювали над усуненням дефектів у системі охолодження генератора. На енергоблоці номер три сорок восьму добу триває плановий профілактичний ремонт. Ташлицька гідроакумулююча електростанція та Олександрівська ГЕС працюють згідно з диспетчерським графіком. Радіаційний фон на майданчику Южноукраїнської атомної електростанції та на прилеглій до АЕС території не перевищує природних значень і становить одинадцять мікрорентген на годину. Два дні поспіль на Южноукраїнській АЕС відпрацьовували заходи щодо антидиверсійного та антитерористичного захисту. У вівторок участь у командно-штабних навчаннях брала координаційна група обласного антитерористичного центру. В середу тактичні навчання пройшли для служб, які забезпечують захист Южноукраїнської атомної станції. Як зазначив заступник генерального директора з фізичного захисту та режиму Іван Жебет, такі заходи проводяться щорічно вже двадцять років. Навчання проходили на Олександрівській ГЕС, Ташлицькій ГАЕС та на території атомної станції. Підрозділи військової охорони та персонал підприємства відпрацьовували практичні дії у разі виявлення вибухових пристроїв та проникнення порушників на територію об'єкта. До них також долучались службовці міжвідомчої охорони, місцеві поліціянти, працівники М Н С та медики.
Действия наши, наших подразделений, действия персонала оценено, як кажуть, добре, положительно. Вот. А те моменты, которые там были выявлены в ходе проведения учений, э, замечания, предложения, мы отработали в командно-штабном варианте.
Відпрацьовані матеріали на Южноукраїнській АЕС отримують друге життя. Брухт чорних та кольорових металів, макулатура, відходи деревини, пластмасу та поліетилену – все це реалізується на НАЕК «Енергоатом». Отриманих коштів вистачає повністю перекрити витрати на утилізацію та захоронення нерадіаційних відходів. Ті гроші, що залишилися, йдуть на розвиток виробництва. На Южноукраїнській АЕС декілька років тому проведено повну інвентаризацію нерадіаційних відходів, які утворюються в процесі експлуатації. Всього ідентифіковано шістдесят два види. Зокрема, це брухт чорних та кольорових металів, макулатура, відходи деревини, пластмаси та поліетилену. Перелік регулярно переглядається.
Значна частина відпрацьованих матеріалів йде на переробку. Цим питанням опікується складське господарство. Його спеціалісти приймають на зберігання та подальший продаж відпрацьовані матеріали з Южноукраїнської атомної електростанції. Минулого року їх реалізація принесла компанії «Енергоатом» майже шість мільйонів гривень. Більшу частку цієї суми складає прибуток за рахунок брухту кольорових та чорних металів.
Во время проведения ремонтов э, Южноукраинская АЭС демонтирует э, много оборудования. Э, Данное оборудование в виде металлолома переда- передается на э, нашу площадку, э, где мы его аккумулируем, и в дальнейшем организу- организовываются э, продажи металлолома.
Відпрацьованою сировиною називають ті матеріали, які зберігають свої властивості після експлуатації. Це стосується і металобрухту. За допомогою спеціальних технологій його переплавляють та використовують знову. Так, секції конденсатора турбіни, які зберігаються на складах, очікує переробка. Це обладнання демонтували під час минулорічного ремонту на енергоблоці номер два. Конденсатор розрізаний на частини, довжина кожного модуля понад дев'ять метрів. Також на складському господарстві зберігається сировина, що містить дорогоцінні метали. Це окрема стаття прибутку.
При поступлении на склады оборудования, которое содержит э, драгоценные металлы, сплавы, а также драгоценные камни. Содержание этих драгметаллов отражается в учете. Э, В дальнейшем, э, по завершению э, эксплуатации этого оборудования, при его списании, демонтаже, оно замене, оно передается, э, части, содержащие драгметаллы, передаются к нам э, на складское хозяйство э, для, опять же, последующей его реализации.
Дорогоцінні метали та каміння є у платах, різних радіоелементах та контактних групах. З кожної деталі можна отримати десяту або ж соту частку одного грама цінної сировини. Інформація щодо поводження з відходами доведена до всіх структурних підрозділів атомної електростанції. Працівники зобов'язані слідкувати за утворенням, збором та вивезенням відпрацьованих матеріалів. Щоквартально усі цехи звітують про зроблену у цьому напрямку роботу. Спеціалісти складського господарства кажуть, що переробка відпрацьованих матеріалів є світовим трендом. Це дозволяє зменшити навантаження на довкілля та зберегти великі території родючих земель, які сьогодні застосовують для захоронення сміття. Удруге можна використовувати майже сімдесят відсотків відпрацьованих матеріалів. Наші сусіди-поляки всерйоз замислюються над будівництвом атомної електростанції. Для цього вивчають практику ядерних держав Європи. Найбільше відвідують Україну. Тут є досвід ліквідації наслідків ядерної аварії та тривалої успішної експлуатації атомних енергоблоків.
Делегація з Польщі після візиту до Чорнобиля завітала на Южноукраїнську АЕС. Для гостей провели ознайомлювальну екскурсію, дозволили їм також постояти за пультом блочного щита управління на повномасштабному тренажері. Вони стали учасниками протиаварійних тренувань, спостерігали, як автоматика справляється з найскладнішою проектною аварією. Разом з поляками вражень набирались і наші журналісти.
Горит сигнал запрет дистанционного управления механизмом, то есть никто не может вмешаться в управление.
Це перша атомна електростанція, де нам показали щит управління і навіть продемонстрували, як працює обладнання. Ділиться враженнями студент Краківського технічного університету Карол Адамський. Бути атомником він вирішив ще у зовсім юному віці і з нетерпінням очікував повноліття, щоб побувати на АЕС.
Nie ukrywam, chciałbym pracować w elektrowni.
Хотел бы работать на ядерной, в ядерной электростанции и, возможно, что на востоке Европы, Европы, потому что в Польше еще несколько лет не будет такой электростанции.
На вибір професії, каже, вплинув Чорнобиль. Карол хоче займатися відхиленнями у роботі АЕС, аби страшні аварії ніколи не повторювались і атомні електростанції були абсолютно безпечними. Його вразила відкритість українських атомників і готовність ділитись своїми знаннями. Дуже добре, що атомною енергетикою цікавиться молодь, зазначає кандидат технічних наук, член Національного центру ядерної енергетики, секретар комітету з інформації Ядерного товариства Польщі Марек Рабінський. І що у молоді такий виважений і відповідальний підхід. Польщі зараз належить визначитись, наскільки необхідною для їхньої країни є атомна енергетика, зважити усі за і проти, сформувати громадську думку. Саме для цього і проводяться подібні тури.
Надеюсь, что Польша пойдет это, по этой пути. Самое главное, и много людей знают это, что ядерная энергетика – это независимость от России, от газа и нефти из России. И это очень сильно влияет на способ, который люди смотрят на, на ядерную энергетику. Например, мы имеем людей, которые при- приехали из городка, в котором будет, будем строить ядерную электростанцию. И видно, что уже люди интересуются, какие деньги из этого будет, какая работа будет. И, и это очень сильно влияет уже на, на то, такие мнения э, э, людей о ядерной энергетике.
Історія атомної енергетики Польщі непроста. Перша спроба побудувати атомну станцію була у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Але Чорнобильська катастрофа, негативне ставлення суспільства до атомних електростанцій та, зрештою, складна економічна ситуація в країні призупинили цей процес на три десятиліття.
Незважаючи на відсутність атомних електростанцій, увесь цей час у Польщі активно діє ядерне товариство. Воно об'єднує близько двох сотень людей. Переважно це студенти та науковці, чия сфера діяльності пов'язана з фізикою та енергетикою. Вони співпрацюють з ядерними товариствами України, Бельгії, Франції, проводять наукові конференції, за можливістю організовують екскурсії на атомні електростанції Європи. Досить часто польські делегації відвідують Чорнобиль. Студенти навіть проводять дослідження у зоні відчуження. Цього ж разу вирішили на власні очі побачити діючу українську АЕС.
Цель понять, насколько сегодня атомные станции Украины надежные, сколько, как поддерживается профессиональный потенциал персонала, какие перспективы для города, для станции и что как бы станция планирует дальше двигаться и продлевать, в частности, сроки, эксплу... сроки эксплуатации, то, что вы уже как бы сделали.
У тому, що для відвідин поляки обрали саме Южноукраїнську атомну станцію, є декілька причин. По-перше, цікавість викликає сам енергокомплекс, де об'єднані гідро- і атомна енергетика. Важливим для європейців є досвід продовження експлуатації енергоблоків та використання палива компанії «Вестінгаус». Крім того, генеральний директор Южноукраїнської АЕС Володимир Лісніченко є членом ядерного товариства Польщі.
Стан справ на Южноукраїнській атомній електростанції та її вплив на навколишнє середовище обговорювали на науково-практичній конференції, що пройшла цього тижня на АЕС. Учасниками заходу були голови міських та районних громадських організацій «Союз Чорнобиль України», представники облдержадміністрації, Южноукраїнської міської ради, студенти та провідні фахівці атомної станції. Начальник департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Ольга Сивопляс зазначила, в різні куточки Миколаївщини учасники конференції повезуть правдиву інформацію про те, як працює Южноукраїнська АЕС.
Візит чорнобильців області на Южноукраїнську АЕС почався з інформаційного центру. Тут гості отримали загальну інформацію про роботу енергокомплексу. Побували учасники конференції також на Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції та на повномасштабному тренажері. А по обіді організовано зустріч з провідними спеціалістами підприємства. Було підготовлено декілька доповідей, зокрема про роботу, яку виконала Южноукраїнська АЕС, готуючись до продовження ресурсу першого та другого енергоблоків. Сьогодні експлуатація атомних блоків у понадпроектний термін є світовою практикою. Аналіз показує, що після модернізації ядерні об'єкти й далі здатні працювати безпечно. В Україні переоцінку безпеки енергоблоки мають проходити кожні десять років. Саме на такий строк продовжено роботу першого та другого блоків Южноукраїнської АЕС.
Сейчас для нашего бюджета Строительство новых блоков совершенно неподъемная задача. Новый блок стоит семь миллиардов евро. Продление эксплуатации блока стоит примерно, ну, пять процентов от этой суммы. По второму блоку, это последние наши достижения, продление эксплуатации обошлось два и семь десятых миллиарда гривен.
Атомники підкреслили, що найвищим пріоритетом у роботі є безпечна експлуатація енергоблоків.
По производству электроэнергии здесь данные приведены.
Моніторинг стану довкілля ведеться безперервно.
На сьогодні підприємство є учасником системи стандартів ІСО міжнародних чотирнадцять тисяч один. Це означає, що керівництво усвідомлює важливість дотримання екологічних стандартів і несе повну відповідальність за безпечну експлуатацію нашого підприємства. В своїй діяльності ми керуємося екологічною, екологічною політикою. Ми її розробили, донесли до кожного робітника атомної станції. Мета – забезпечення безпечного сталого розвитку підприємства з урахуванням необхідності збереження природних систем в районі розташування наших об'єктів.
Розуміючи, який вплив на людей має слово «Чорнобиль», було підготовлено доповідь про рівень захворюваності населення Миколаївської області на злоякісні новоутворення. Начальник відділу охорони здоров'я Южноукраїнської АЕС зазначила, що в Україні найбільше випадків раку медики фіксують у Кіровоградській області, найменше – у Закарпатській. Щодо нашого регіону, то частіше всього злоякісні утворення виявляють у мешканців Миколаївського та Жовтневого районів. Тож зв'язати рівень захворюваності населення області з Южноукраїнською АЕС напряму не можна, кажуть фахівці. Говорили на конференції про соціальну діяльність атомної станції. Один відсоток від реалізації продукції компанії «Енергоатом», куди входять усі АЕС України, перераховує до спеціального фонду держбюджету. Зібрані кошти у вигляді субвенції надходять у регіони, де працюють ядерні об'єкти. Минулого року в Миколаївську область на соціально-економічну компенсацію ризику населення було перераховано вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. Доповідачем на конференції була також директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Ольга Сивопляс зазначила, що Южноукраїнська атомна електростанція є надійним партнером у вирішенні проблем мешканців області. Минулого року за рахунок коштів, які надала АЕС, оздоровили дітей, котрі постраждали від аварії на ЧАЕС. Чорнобильці і сьогодні потребують підтримки, бо держава слабко компенсує їхній подвиг. Забезпечення санаторно-курортним лікуванням, безкоштовними ліками залишається нагальними проблемами. А починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року допомогу чорнобильцям і зовсім урізали. Право на пільги мають лише ліквідатори першої категорії та діти-інваліди. В області вже декілька років діє меморандум, підписаний облдержадміністрацією, обласною радою та громадською організацією «Союз Чорнобиль України».
Це свого роду додаткова соціальна програма. Завдяки цьому документу до роковини Чорнобильської аварії ліквідаторам першої категорії виплатять по три тисячі гривень.
На сьогоднішньому заході була вашим головою громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль» внесена пропозиція щодо другої категорії. То ми завтра ж засядемо за стіл перемовин і будемо вивчати можливість в рамках цієї суми, за межами цієї суми, в залежності від того, які є можливості в обласному бюджеті, все-таки переглянути меморандум і подивитися на таку категорію, як друга категорія. Я думаю, що це буде справедливо. І взагалі я хочу сказати, що Миколаївська область, вона відрізняється від інших областей такою тісною взаємодією влади і громадських організацій. Ми чуємо одне одного, це саме головне, і йдемо на зустріч один одному для того, щоб було щось на краще.
Гості подякували організаторам заходу за теплий прийом, зазначивши, що отримали надзвичайно важливу і корисну інформацію.
Познайомитись з професією атомника мають змогу старшокласники Южноукраїнська та районів області. Протягом декількох останніх років для учнів проводять профорієнтаційні заняття. Такі бесіди допомагають зорієнтуватися у виборі професії та ближче ознайомитись з об'єктами Южноукраїнського енергокомплексу. Цілком можливо, що серед молодих людей, яких знімала наша телевізійна група, є майбутній генеральний директор або головний інженер АЕС. Профорієнтаційна робота на Южноукраїнській атомній електростанції є плановою. Протягом цього навчального року на енергокомплексі побувало більше восьмисот старшокласників. Працівники відділу роботи з громадськістю та ЗМІ разом зі спеціалістами управління кадрів знайомлять майбутніх випускників з професіями, які затребувані на АЕС, розповідають, де можна отримати профільну освіту. Раніше перевагу під час працевлаштування віддавали студентам, які родом з міста енергетиків. Тепер такого немає. На роботу беруть усіх. Головне – мати хороший диплом.
Ребята, они приезжают, они рассказывают в семьях, рассказывают своим дедушкам, бабушкам, вот был на атомной станции, ничего страшного нету. То есть это уже как профориентация, и она выполняет роль какого-то вот положительного пиара для нашего предприятия.
Южноукраїнська АЕС навчає свої кадри у Київському, Одеському та Вінницькому політехнічних університетах, Львівській політехніці. Спеціальність хімічні технології рідкісних розсійних елементів, яка також затребувана на АЕС, можна отримати в Українському державному хіміко-технологічному університеті. Цільовою підготовкою спеціалістів Южноукраїнська АЕС займається більше десяти років.
Для студента первая польза – это трудоустройство гарантированное. То есть если с человеком мы заключили договор, а договор мы заключаем обязательно, если у человека хорошая успеваемость. То есть есть определенные критерии по курсам обучения, соответственно, если эти критерии человек выполняет, у него есть посещаемость занятий, то есть отсутствуют прогулы без уважительных причин, что показывает дисциплинированность, в принципе, человека, что тоже важно для атомной станции, то человек потом приходит к нам, ему зеленый свет при трудоустройстве.
Між студентом, вишем та підприємством укладають тристоронній договір. Саме цей документ є гарантією працевлаштування на АЕС.
На сьогодні діє сімдесят один договір. чотирнадцять студентів, окрім звичайної стипендії, отримують персональну тисячу гривень, їм додатково сплачує компанія «Енергоатом». Курс профорієнтаційних занять, який був запланований у цьому навчальному році, завершився. Майбутніх випускників познайомили з усіма об'єктами енергокомплексу. Окрім повномасштабного тренажера атомної станції, який є точною копією блочного щита управління енергоблоком, екскурсанти відвідували Олександрівську ГЕС та Ташлицьку ГАЕС. Останніми на профорієнтаційних заняттях побували южноукраїнські гімназисти. Більшість з них про професію атомника знає не з чуток.
Профессия атомщика сейчас э, довольно-таки востребована, потому что э, ну, у нас в городе особенно, у нас есть атомная станция, и большинство э, наших э, родственников э, и просто знакомых э, работают на ней и вырабатывают электроэнергию не только для нашего города, но и для Украины.
Я считаю профессию атомщика достаточно с- перспективной на наше время, поскольку атом, атомная энергетика очень сильно развивается, и плюс это достаточно стабильная работа, когда ты каждый день знаешь, что вот у тебя есть работа, у тебя она оплачивается, у тебя оплачиваются отпуска, э, зарплата стабильная и, в принципе, есть э, возможность карьерного роста.
У нас есть атомная станция, у нас город идет, как говорили, там, нам говорили, монопрофильный, то есть э, э, люди учатся, идут в инс- в вузы, учатся там на, ну, там, в ка пэ и, все-таки учатся на атомщиков, приезжают сюда, работают. То есть как-то город, город, само, <clears throat> город самоокупается в плане как бы человеческих ресурсов.
Обираючи професію атомника, молоді люди можуть розраховувати на стабільну заробітну плату, соціальні гарантії та кар'єрне зростання. Своє професійне свято рятувальники двадцять сьомої частини, що охороняє Южноукраїнську АЕС, відзначили нетипово. Напередодні до них в гості приїхали учні першої та другої шкіл. І хоча через негоду програму екскурсії довелося дещо змінити, задоволеними від візиту залишились обидві сторони – і діти, і вогнеборці.
Це сьогодні Михайло Коваленко – пожежник зі стажем. А колись він, як і нинішні екскурсанти, з цікавістю розглядав техніку, обладнання та одяг пожежних. З професією визначився, зважаючи на приклад батька. Сподівається, що серед маленьких відвідувачів також знайдеться той, хто з часом обере цю нелегку, але потрібну роботу.
Дітей сюди, ну, приводять, щоб в дальнейшем хтось з них може захоче стати пожежним, тому що не кожен захоче. Це така серйозна професія, на яку не кожен просто рішається. А от дітей приводять на екскурсію, щоб вони побачили, от зборі виїзд вам робили, показали, як що це бойові условия, тобто Создали, щоб вони побачили на самом деле, як воно це все.
У двадцять сьому державну пожежно-рятувальну частину діти навідуються часто, кажуть вогнеборці. Найбільший захват у них зазвичай викликає техніка. Цього разу учні з захопленням спостерігали і за екіпіровкою рятувальників.
Сьогодні я побачила пожежні машини, а найбільше мені сподобалося, як пожежні рятівники швидко вдягалися у свою форму.
Мені дуже сподобались е, е, автомобілі е, пожежні та найбільше мені сподобався Б Т Р.
Завітали дітлахи і до пункту зв'язку частини. Саме тут приймають виклики у разі виникнення надзвичайної ситуації. Цього року в Южноукраїнську сталося вісім пожеж. Загинула одна людина, одну врятовано. Долучалися рятувальники й до розчищення автомагістрали від снігу. Завдяки діям ем ен есників, які проклали дорогу, вдалося вчасно зробити операцію мешканцю села Бузьке. Що стосується атомної станції, то жодного загоряння на території підприємства не зафіксовано. Уроки у пожежній частині вчителі вважають корисними. Кажуть, таким чином учні не лише отримують уявлення про професію, а й закріплюють знання з пожежної безпеки.
По-перше, ми закріпили сьогодні дуже серйозно всі знання, які отримали на основах здоров'я з правил пожежної безпеки. По-друге, хоча ми ще й маленькі, бо ми шостий клас, ми все рівно отримали інформацію з приводу того, ким можна стати в майбутньому. Тому що професія пожежника – це професія надзвичайного мужнього чоловіка. Значить, хлопці, я думаю, згодяться бути такими дійсними мужніми чоловіками. А ще я гадаю, що дуже корисно тим, що ми побачили, наскільки не можна заради забаганки, заради якихось там витівок викликати пожежну службу просто так.
Запитання щодо нової екскурсії для дітлахів, мабуть, було риторичним. Побувати в гостях у пожежників школярі хотіли б ще.
В Южноукраїнську вшанували ліквідаторів та постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Урочистості пройшли в Палаці культури «Енергетик». Захід складався з двох частин – офіційної за участю представників міської влади та атомної станції і музичної. Півтори години для городян грав Національний президентський оркестр України.
Цим людям є що згадати і чим поділитися, адже спогади та проблеми у них спільні. Ті, хто сповна відчув на собі увесь біль Чорнобильської трагедії, приймали слова вдячності та підтримки з нагоди тридцятої річниці аварії на ЧАЕС. Першими їх висловили очільники міста та атомної станції. Вони зазначили, що події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стали іспитом не лише для українців, а й для всієї світової спільноти. Уроки Чорнобиля ніколи не втратять своєї актуальності, а питання культури безпеки на атомних станціях завжди на належному рівні.
Сьогодні всі наші зусилля направлені на те, щоб рівень безпеки атомної станції, як і вже говорилось тут, підняти якнаймога найвищий щабель.
І зрозуміло, що більшість ліквідаторів, які в цьому залі, це працівники нашої атомної станції. Хто ж, як не ми, повинні були допомагати своїм колегам ліквідовувати цю аварію. Тому розділити нас от, на ті, які наші, які не наші, це аварія, яка об'єднала світ.
Чорнобильці залишаються активними членами українського суспільства. Їм регулярно доводиться відстоювати задекларовані державою пільги та обіцянки. Найбільш актуальними для постраждалих є три з дев'яти урядових програм, зазначив голова обласної організації «Союз Чорнобиль України». Вони стосуються пенсій, стаціонарного лікування та житла. Незважаючи на гіркий досвід, ліквідатори переймаються також подальшим розвитком атомної енергетики.
Много говорят по углам, что завтра атомные станции все остановят и обеспечить безопасность. Это абсолютно неправда. Никогда этого не быть, потому что у нас в нашей стране пятьдесят девять процентов, шестьдесят процентов обеспечивает энергия атомной станции. Это нет. Для этого правильно надо делать все, потратить деньги, обеспечить безопасность, чтобы такого не было.
Не опускати рук і вірити у власні сили закликали запрошених голова міської організації «Союз Чорнобиль України» та священники двох релігійних конфесій Южноукраїнська. Прикладів серед місцевих чорнобильців достатньо. Найбільш активних та небайдужих цього року знайшли нагороди різного рівня. Грамоти виконавчого комітету, почесні відзнаки за мужність та за заслуги, а також нагороди НАЕК «Енергоатом», знак «Відмінник атомної енергетики», відзнака за вагомий внесок в розвиток атомної енергетики, грамоти. Подарунком ліквідаторам став виступ Національного президентського оркестру України.
Розкрий таємницю, Чорнобиль. За що? За що покарав ти людину? За що сплюндрував ти Чорнобиль? За що? Весну і мою Україну.
Ці рядки реквієму пролунали на початку виступу столичного колективу. До тридцятих роковин аварії на ЧАЕС мистецька акція «Дзвони пам'яті» за підтримки міністра оборони та державної компанії НАЕК «Енергоатом» відбудеться в усіх містах-супутниках атомних станцій України. До Южноукраїнська президентський духовий оркестр привіз півторагодинну програму. Лунали музичні твори вітчизняних та зарубіжних композиторів.
Статус Національного президентського оркестру колектив отримав у дві тисячі третьому році. Нині він обслуговує державні заходи, що проводяться за участю президента України або під його патронатом. шістдесят два музиканти грають на духових та тридцять вісім на струнних музичних інструментах. Для южноукраїнців грали духовики. Разом з оркестром виступили лауреати міжнародних конкурсів Олександр Форкушак та Вікторія Осадчук, а також народний артист України Володимир Засухін.
На цьому ми завершуємо випуск новин. У вербну неділю всі справи варто перенести на інший день. Бажаємо добре провести час.